Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки нашим спільним донатам, завдяки вашій допомозі, за останню добу ми придбали коліматорний приціл, полум'ягасник і магазин, дві штуки, Маджипул, Магіпул, щось таке. Загальна вартість двадцять вісім тисяч шістсот гривень. Велика шана і низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. А тепер давайте попрацюємо. Чи правда, що бункерний відвідав Монголію, щоб отримати благословення шаманів <clears throat> на застосування ядерної зброї, побоюючись без їх схвалення розгнівати духів? Ну, духи нинче вже не ті. Вони звикли, ну, така вже історія, знаєте, є такий вид комунікації, що тільки через Монголію, тільки через шаманів монгольських можна отримати якусь зворотній якийсь зв'язок від духів, щоб, не дай Бог, не розгнівати. Ой, Боже, поможи. Значить, давайте подивимось, чи дійсно бункерний, якась його там копія. Поїхало воно до Монголії для того, щоб через монгольського шамана поспілкуватися з духами. М. Срала, мазала, ліпила. Оце, знаєте, яке запитання, така відповідь. Е, дивіться, ще раз історія. Дійсно була зустріч е, представника з одного боку е, якоїсь копії, з іншого боку представника е, храму, представника віруючого, віруючої людини або представника якоїсь секти, дійсно. Але це не про шаманство, це про м- вирішення, знаєте, фінансово дружніх питань. Так що звиняйте, монгольські шамани, але не так все. Далі. <clears throat> Рашисти перебили водопостачання до Покровська на Донеччині. Знищено також міст, який з'єднував Покровськ та Мирноград. Що чекає Покровськ? До чого готуватися? Давайте так, що буде, що будуть робити орки з Покровськом, з їх сторони подивимось. триста гривень донат, дякую, молодці.
Що будуть орки робити з Покровськом? Знищувати його, об нього знищуватись самі також будуть. І далі торгуватися нашими ж землями. Чи правда те, що у Рашки ресурсів на один-два роки такої інтенсивності? Давайте так, наскільки років а, у цих болотяних ще є ресурсів? А, навіть не років. Навіть не років, там така історія, що у них до холодів вони мають підписувати або з нами вже угоду якусь, бо їм повна срака, або якихось нових партнерів шукати, розумієте? Так, Зеленський сказав, якщо сасійське суспільство, ну тобто, якщо на болотах залишиться без електроенергії та інших благ, як наш народ, вони почнуть впливати на, <laughs> на владу. Це правда може вплинути на народ в Оркостані? Плювати ми на, на них хотіли, і це мінімальні наші побажання. Що там на них вплине, як вплине. Нехай почнуть з трепанації черепа, а далі вже можна світло буде відключати. Так, на сайті В Р з'явилася петиція про створення української мовної поліції. двісті п'ятдесят гривень донат. Дякую, молодці. Так, мовна поліція та мовного контролю. Її будуть розглядати. Це принесе користь чи навпаки роздратування. Так, створення української мовної поліції та мовного контролю. Чи є майбутнє в цих законах, постановах? Наразі немає такої, е, такої можливості навіть, знаєте, це все, ну, організувати, тому що незрозумілі е, ні градації, там, ні штрафи, ні правила, ні порушення. Ну, тобто, нічого не зрозуміло. Дуже цікаво, нічого не зрозуміло. Отут така історія, так що поки що ні. Поки що ні. Далі. А, так. Це ми дивилися.
Чим ми будемо закінчувати вересень? Дивіться, на вересень є загроза по датах і по місцях. Так що знаходьте відео і дивіться, там про все це є. Так, а отут щось цікаве. Україна з подачі Штатів готує інсценування нібито рашистського ракетного удару по дитячій установі на контрольованій Києвом території. Це типа повторення Охматдиту, вони хочуть записати на нас, чи як? Що, що це вони мають на увазі? Чи буде повторення Охматдиту? І чи будемо ми до цього причетні? М. Ой, значить, дивіться, повторення як мінімум два ще буде, є, вірніше, на столах у тих нелюдів, до нас це не має стосунку. Так, такими розгонами такої інформації вони хочуть що? Так, ну, тобто спіхнути всю відповідальність з себе на нас, це ж зрозуміло. Значить, такого не буде. Є два сценарії, схожих на столі щодо Охматдиту, і вони стосуються також дітей, похи-, людей похилого віку, незахищених людей, або фізично, або якось соціально. Ну, таке нехай не збувається. За словами Буданова, Рашка вважає рубежем війни літо, другу половину двадцять п'ятого року чи початок двадцять шостого. І що, в чому питання? Це їх підрахунки. Так, якщо вони не, не виходять умовними переможцями, то на найближче майбутнє, десь тридцять років, вони упускають можливість бути наддержавою. Якою наддержавою? Їх ненавидить весь світ. Якою наддержавою? Ой. Останнім часом регулярно з'являється цей термін, що рашці вкрай необхідно завершити війну впродовж двадцять п'ятого року. Ми тільки що з вами подивилися, що у них ресурсів до холодів. Тобто це такий, знаєте, дедлайн, коли вони мають або, ну, таки з нами підписати договір, якщо вони не знай-, не знайдуть собі е, партнера, хто буде їх підтримувати у поставках. А це ми, це зараз вирішується, тобто далі ми будемо з вами це дивитися.
Так, ну і про Штати, про вибори ми також з вами дивилися. Дякую.